Як познайомитись з батьками дівчини і при цьому не загинути? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Йдучи ввечері перед містям, темношкірий хлопець Андре Гейвард бачить авто, звідки лунає пісня «Біжи, кролику». Андре стає не по собі, і він вирішує повернутись назад, адже опинився на невідомій йому вулиці. Проте несподівано на хлопця нападають, його викрадають невідомі. За кілька місяців по тому темношкірий фотограф Кріс збирається у подорож зі своєю світлошкірою дівчиною Роуз, щоб познайомитись з її батьками. Кріс побоюється, що батьки Роуз не схвалять появи чорного і дуже через це нервує, але дівчина запевняє його, що її батьки не расисти, вони сучасні люди і з повагою ставляться до всіх. Пара відправляється в дорогу. Кріс вирішує зателефонувати другу Роду, який працює поліцейським. Той жартома застерігає Кріса від знайомства з батьками білої дівчини і просить бути обережним. Відволікшись на розмови, Роуз збиває лань, що несподівано з'явилась на дорозі. Кріс виходить з машини і йде в ліс, де знаходить напівмертву тварину. Ця подія бентежить хлопця, нагадуючи йому про щось особисте. Поліція, що прибула на місце Д Т П, перевіряє документи Роуз і Кріса, через що дівчина нервує і неохоче погоджується. Прибувши до маєтку Армітеджів, Кріс знайомиться з батьками Роуз, нейрохірургом Діном і психіатринею Міссі. Сім'я радо зустрічає хлопця, і Дін пропонує провести екскурсію своїми володіннями. Він показує Крісу будинок та розповідає історію про їхню родину. Хлопець зауважує, що в маєтку лише темношкіра прислуга, садівник Волтер та економка Джорджина. Дін помічає хвилювання Кріса і пояснює, що колись Волтер і Джорджина доглядали його батьків, але потім він не зміг їх звільнити і залишити без роботи. Чоловік розвіює підозри щодо упередженості до темношкірих і запевняє, що вони дуже сучасна та прогресивна сім'я. На обіді подружжя помічає несвідомі рухи Кріса, і пара розуміє, що обранець доньки палить. Кріс зізнається, що цигарки – це його погана звичка, якої він намагається позбутись. Тоді Дін розповідає, що Міссі – лікар, яка розробила власну методику гіпнозу, і саме завдяки їй Дін кинув палити. Міссі просить чоловіка не наполягати, адже не всі хочуть, щоб хтось копався у їх голові. І Кріс із вдячністю відповідає, що поки утримається від такого лікування. Пізніше до них приєднується Джеремі, молодший брат Роуз, і сім'я разом проводить час, розповідаючи смішні історії із дитинства і юності дівчини. Час від часу батьки та Джеремі говорять якісь безглузді речі, і вечеря проходить у не надто теплій атмосфері. Перед сном Роуз вибачається за поведінку сім'ї. Вона каже, що не знає, чому вони час від часу так дивно себе ведуть, але Кріс її заспокоює та каже, що був до такого готовий. Вночі Кріса мучить безсоння, і він вирішує вийти на подвір'я, щоб закурити. Раптом він бачить, як Волтер біжить прямо на нього, а потім різко звертає, а Джорджина іздалеку спостерігає за всім.
Кріс повертається до будинку, де зустрічає Міссі. Вона запрошує його поговорити, і вони заводять невимушену розмову. Але під час цього жінка непомітно гіпнотизує Кріса дзенькотом ложки. Вона розпитує про дитинство хлопця, і він розповідає про свою матір, про те, що вона загинула, її збило авто. А сам Кріс винить себе в тому, що нічого не зробив для її порятунку. Через якусь мить хлопець починає кудись провалюватись і опиняється в цілковитій темряві. Раптом він прокидається у ліжку у кімнаті Роуз і вирішує, що нічні пригоди йому просто наснились. Пізніше Кріс іде зробити декілька фотографій і помічає Волтера. Той починає дуже дивно нахвалювати Роуз, розповідаючи, яка вона чарівна, і казати, як Крісу із нею пощастило. А потім чоловік вибачається за нічну пробіжку і говорить, що не хотів нікого налякати. Після цієї дивної розмови Кріс розуміє, що цигарки стали йому огидні. Він розповідає про це Роуз і каже, що її мати, схоже, справді його загіпнотизувала. Дівчина знову вибачається, що втягнула в усе це Кріса, і каже, що гадки немає, для чого Міссі це зробила. До маєтку Ермітеджів приїжджають гості на щорічну зустріч з нагоди дня народження дідуся Роуз. Дівчина знайомить Кріса зі своєю ріднею. Вони всі цікавляться Крісом, наголошуючи, що зовсім не упереджені до нього, а навпаки схвалюють його присутність. Проте певні фрази трохи спантеличують хлопця, і він відходить за випивкою. Поміж прибулих Кріс помічає темношкірого Логана Кінга, чоловіка набагато старшої за нього жінки. Кріс намагається з ним познайомитись, але Логан поводить себе вкрай дивно, так ніби він щось приховує. Збентежений цим всім, Кріс гуляє навколо маєтку та зустрічає сліпого галериста Джима Гадсона. Той зізнається, що зневажає багатих гостей, котрі ніколи не зрозуміють, як живуть прості люди. Після цього Кріс іде в кімнату і помічає, що економка вимкнула його телефон. Увімкнувши його, Кріс телефонує Роду. Він розповідає про все дивне, що відбувається в маєтку, про гіпноз, темношкіру прислугу, дивних гостей. Род говорить, що попереджав, і каже, щоб Кріс якнайшвидше звідти звалював. Після цієї розмови до хлопця підходить Джорджина. Вона поводиться дуже дивно, плаче і водночас моторошно сміється. Жінка пояснює, що випадково зачепила і вимкнула телефон, коли прибирала, і вирішила більше не торкатись чужої речі. А потім вона говорить, що Дін і Міссі, як і всі гості, чудові люди, і запрошує Кріса повернутись до решти. Кріс іде до гостей, і ті знову починають задавати дивні питання про темношкірих. Хлопець перекидає питання до Логана, і поки той намагається задовольнити гостей відповіддю, Кріс крадькома його фотографує. Раптом погляд Логана стає скляним, і він при всіх гостях кричить, аби Кріс втікав із маєтку.
Чоловіка забирають в будинок. Пізніше він вибачається за те, що відбулось. А Дін пояснює, що спалах фотоапарата спровокував у Логана епілептичний напад. Роуз відводить Кріса до невеличкого озера, щоб поговорити. Він розповідає, що в цьому маєтку відбувається щось моторошне. Крісу здається, що він десь вже бачив Логана, і це його теж бентежить. Він просить Роуз поїхати додому. Спочатку дівчина не розуміє, що Крісу так не подобається і чому він так агресивно себе поводить. Але потім каже, що дуже його любить і погоджується покинути будинок батьків. А в цей час Дін проводить таємничий аукціон з гостями вечора, на якому Джим Гадсон купує Кріса. Щоб перевірити свої здогадки, Кріс відправляє Роду фотографію Логана. Род впізнає чоловіка і каже, що це його колишній знайомий Андре Гейворд, який зник безвісті. Род вважає, що ермітейджі заманюють до себе темношкірих, аби перетворити їх на секс-рабів, і наказує другу терміново покинути їх дім. Кріс каже Роуз, що вони поїдуть додому прямо зараз, і просить збирати речі. Доки пара готується до від'їзду, Кріс випадково помічає коробку, в якій знаходить десятки фотографій Роуз, з яких розуміє, що вона приводила до маєтку багатьох темношкірих. Зокрема, її обранцями були Волтер і Джорджина. Кріс вирішує запитати про це потім і просить Роуз поспішити. Вони спускаються вниз, і Роуз починає шукати ключі, а в цей час до них виходять Дін, Місі і Джеремі. Дін починає говорити якусь дивну промову про місце людини у світі. Кріс починає нервувати і кричить, щоб Роуз негайно дала йому ключі. Дівчина робить вигляд, що не може їх знайти, а потім її обличчя змінюється, і вона каже, що не дасть ключі Крісу. За мить на нього нападає Джеремі, а Місі за допомогою гіпнозу вводить Кріса в транс. Сім'я схоплює хлопця і кудись відносить. Тим часом Род, стурбований, що Кріс досі не повернувся, намагається знову і знову додзвонитись до друга, але чує у слухавці лише автовідповідач. Наступного дня він іде в поліцію, щоб подати заяву про зникнення Кріса. Він показує фото Андре Гейворта, який раптово знайшовся, але дуже змінився і став дивно себе поводити. Розповідає про підозри щодо сексуального рабства і про всі інші дивні речі, які дізнався від Кріса по телефону. Але в поліції лише глузують з його розповіді. Род знову намагається додзвонитись до Кріса. В якийсь момент слухавку бере Роуз. Її голос здається наляканим і дуже стривоженим. Вона каже, що вони із Крісом повернулись додому, але він несподівано вийшов із себе, викликав таксі і кудись поїхав. Род, впевнений, що дівчина бреше, вирішує записати їх розмову на диктофон. Але щойно він вмикає запис, Роуз, ніби відчуваючи це, змінює тему і починає розповідати нісенітниці про те, ніби Род небайдужий до неї. Хлопець скаженіє і кидає слухавку.
Сам же Кріс приходить до тями прив'язаним до крісла. Перед ним стоїть телевізор, на якому показується ролик про те, що Армітеджі відкрили спосіб стати безсмертними. Вони пересаджують частини мозку своїх старих друзів у тіла молодих темношкірих людей, обраних Роуз і гіпнотично оброблених Міссі. Раптом з'являється та сама гіпнотична чашка, і Кріс засинає. Знову отямившись, хлопець бачить на екрані Джима Гадсона, який купив Кріса на аукціоні. Чоловік пояснює, що за допомогою операції він хоче повернути собі не лише молодість, а й зір. Частину його мозку перенесуть в тіло Кріса. Теоретично хлопець залишиться живим, проте втратить контроль над тілом. Він буде знаходитись ніби в проваллі і залишиться безвільним спостерігачем, а керувати його тілом буде сам Джим. Коли Кріс запитує, чому чорні, Джим відповідає, що чорний знову у моді. Чоловік відключається, а Кріс панікує, адже це все якесь божевілля. Та раптом хлопець помічає вату, яка стирчить із поручня крісла. Через трохи Дін готується до операції за участі Джима Гадсона. Джеремі відправляють за Крісом, якого знову знепритомили за допомогою гіпнозу. Коли Джеремі приходить по нього, Кріс приголомшує його ударом по голові. Виявляється, хлопець заткнув вуха ватою перед подачею гіпнотичного сигналу. Дін виходить з операційної, щоб знайти Джеремі, який вже довго не повертається. Та несподівано на нього накидається Кріс і вбиває рогами опудала оленя, що висіло в домі. Падаючи, Дін перевертає свічку, і в операційній починається пожежа. Кріс підіймається нагору і знаходить Міссі. Він помічає чашку, тому кидається до неї і скидає зі столу, розбиваючи гіпнотичний предмет вдрузки. Міссі нападає на Кріса, але він заколює її ножем до того, як вона встигає по-іншому загіпнотизувати хлопця. На виході з будинку Джеремі нападає на Кріса і починає душити, але той винахідливо вивертається і добиває Джеремі. А Роуз в цей час сидить у своїй кімнаті і підшуковує нового темношкірого кандидата, не підозрюючи, що відбувається в будинку. Кріс сідає в перше ліпше авто та їде з маєтку, проте випадково збиває Джорджину. Це нагадує йому про смерть матері, тому Кріс виходить допомогти і забирає жінку з собою. Роуз, почувши дивні звуки, вибігає на вулицю. Вона бачить, як Кріс втікає із Джорджиною, в тілі якої живе бабуся Роуз. Джорджина приходить до тями і накидається на Кріса, через що авто потрапляє в аварію. Внаслідок цього жінка гине. Кріс вибирається назовні і бачить Роуз, яка наздогнала автівку. Дівчина стріляє в Кріса, але промахується. Тоді їй на допомогу приходить Волтер, в тілі якого перебуває дідусь Роуз. Кріс, згадавши випадок із Логаном, за допомогою спалаху камери свого телефону звільняє особистість всередині Волтера. Той повертає контроль над тілом і просить у Роуз, яка щойно підбігла, рушницю. Нічого не підозрюючи, дівчина простягає зброю. Чоловік вистрілює в Роуз, а потім застрелюється сам.
Дівчина намагається дотягнутись до рушниці, а коли Кріс підходить до неї, вона просить вибачення і просить про допомогу, адже дуже його любить. Незважаючи на це, Кріс починає душити Роуз, та в цей момент під'їжджає поліцейське авто. Роуз злісно усміхається і кличе на допомогу. Але виявляється, що за кермом сидів Род, який відслідкував друга за авто Роуз. Зрозумівши, що його підозри не були марні, Род забирає Кріса зі словами «Цю справу ми розрулили», залишивши Роуз помирати на узбіччі.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!